Доброго дня! Сьогодні буде маленька розпаковка. Зараз скажу вам ціни, які в нас є на Україні. Дивимось, якщо подобається, ставте лайк і підписку на канал. Лавровий листочок, приблизно 4 гривні.
Приблизна ціна плюс-мінус 4 гривні. Точно не пам'ятаємо.
Клей для клеєння 120 гривень, так ціна є.
Ось такий клей.
Обоєчний клей.
Обоєчний клей 120 гривень. Ось така пачка. Виробник Німеччина вроді, та євро. Ось такий клей.
Суповий.
Ось такий клей 120 гривень.
Суповий набір кілограм. 35 гривень.
Суповий набір. Скільки?
35 гривень.
Ось такий суповий набір 35 гривень.
Морква 20 гривень.
А ну відкрийте ту моркву, покажіть.
Та що моркву?
Якого воно товарного вигляду має? Скільки вона морква?
20 гривень кілограм.
Ось така морква 20 гривень. 20 точно, так?
Так.
Ось така морква 20 гривень. Пишемо, які у вас ціни. Це у нас Львівська область, хто знає.
Сосиски 180 гривень кілограм.
Які другі?
Так. Молочко.
Ось такі сосиски. Ось такі сосиски молочні 120 гривень.
10 яєчок 80 гривень.
10 яєчок 80 гривень. Одне збите. Ось таке яєчко. 80 гривень. Одне яєчко виходить 8 гривень. То домашнє, напевно. Це пачка нестандартна. А ну хто знає, не пишіть, домашні чи не домашні.
Не домашнє там.
Ні, це не домашнє. Це не є домашнє яєчко. 8 гривень. Далі.
Ковбаса варена.
Ось так.
75 гривень той кусок.
Цей кусочок 75 гривень. Зараз важу і покажу вам. Зараз включаємо вагу. І цей кусочок 75 гривень. Це у нас 453 грама. 75 гривень. Майже пів кіло.
Так, вагу виключаємо. Поки що. Далі. Ось така рибка копчена. Відкрийте, покажіть. Скільки вона?
160,
Скільки?
160
Ось така рибка. Копчена 160 гривень.
кілограм.
Кілограм. Скільки тут є? Кілограм 160. А тут у нас є 305 грам. 305 грам. Далі.
Мандаринки 80 гривень. Мішка.
Мандаринки 80 гривень. Зараз відкрию, покажу. Ось такі маленькі мандаринки по 80 гривень. По 80 гривень. Скільки у нас тут є? 542 грама. Так. Далі.
Сметана 22 гривні.
Сметана 22 гривні. 20% жиру. 350 грам. Дійсно, 10.03.2025 рік. Не просрочено.
Курячі гомілки. То не ціна.
Курячі гомілки
70.
73 гривні. А тут 69 є.
Ні, ще одна ні.
А? 73 гривні. Скільки у нас тут є? Кіло і 60 грам. 73 гривні. Далі.
Кетчуп.
Кетчуп.
35 гривень.
Ось такий кетчуп 35 гривень.
По 12 гривень.
Пачка мівіни 12 гривень пачка. Кажу, пачка мівіни 12 гривень пачка. 12 гривень пачка мівіни. Смаком курки 12 гривень.
Паперовий скотч 70 гривень ціна.
Паперовий скотч для ремонту 70 гривень. Ось такий скотч. Стрічка маляра. Малярна, так. 70 гривень.
15 гривень дріжджі.
Пачка дріжджів львівських 15 гривень.
Ті по 8 дві пачки. То.
102 грама.
Один хліб.
А скільки ті дріжджі?
По 8 гривень пачка.
Ось такі дріжджі.
Це сухі дріжджі.
11 грам дріжджів сухих
8 гривень.
8 гривень.
Хліб.
Один хліб скільки?
28. Сірий.
Один хліб 28 гривень. Це у нас сірий хліб. А хліб скільки? Ні, це петрушка.
Хліб.
А, хліб.
І заважив.
Що важить?
Хліб ні.
Я ще не показую.
За 20 гривень.
А ну відкрийте, бо я не можу, я знімаю. Кріп 20 гривень пучок чи два?
То на вагу.
То на вагу. Як його так? Плюс-мінус 46 грам. 20 гривень. Ось такі ціни Львівська область. Пишемо, які у вас ціни. Чи записати ще одне таке відео. А кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І далі ще буде. Напишіть коментар, на що і які ціни записати на продукти. Ми купимо і покажемо вам ціни. Що цікавить, напишіть коментарі. Всім до зустрічі!